Вітаю, розв'яжемо задачу 15.7. Якщо це математика, це 27.7. Нам треба знайти у трикутнику АБЦ, тому нам дано трикутник АБЦ, причому кут Б дорівнює 90 градусів, тому що тут трикутник прямокутний, АБ дорівнює 6 см, пишемо АБ дорівнює 6 см, БЦ 12, помічаємо це на малюнку і зразу записуємо, що BC дорівнює 12 см. Отже, більший з відрізків, на які бісектриса БК ділить сторону АС, дорівнює 6 см. Давайте знайти АС запишемо спочатку, а тепер розберемось, де ж у нас буде більший відрізок. Так як СБ за умовою, так і пишемо СБ, за умовою більше за АБ, тоді і пропорційні відрізки відповідно будуть, що СК – це відрізок, який відсікає, це пропорція катета БЦ, який більший. Тоді ми будемо мати, що СК теж буде більший за АК. Тоді більший з відрізків, на які бісектриса БК ділить сторону АС, дорівнює 6 см. Тоді ми можемо сказати, що СК у нас буде 6 см. СК дорівнює 6 см. Це ми визначили по відношенню катетів прямокутного трикутника. А тепер давайте запишемо, ми знаємо з вами теорему властивість бісектриси трикутника. Бісектриса трикутника ділить його сторону на відрізки, пропорційні прилеглим до неї сторонам. Отже, давайте запишемо катет BC, беремо біль BC, буде відноситися до СК, як катет АБ буде відноситися до КА. І так запишемо, що BC відноситься до проекції цього катета на гіпотенузу СК, або пропорційний відрізок, на який відтинає бісектриса, як катет АБ відноситься до проекції катета на гіпотенузу, це АК. Записали. Тепер треба підставити те, що нам дано. Отже, ми з вами визначили, що ЦК у нас 6 см, тоді ми можемо підставити цю пропорцію значення. БЦ у нас 12, відноситься до ЦК до 6, як АБ 6 см відноситься до АК. І ось тепер АК ми будемо шукати, тому що це з пропорції невідомо. Отже, ми бачимо, що АК буде дорівнювати. Можете використовувати правила метелика, властивість метелика, можете використовувати основну властивість пропорції, добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів. Це яке правило ви засвоїли, те й використовуйте. Отже, АК буде дорівнювати. Я зразу запишу відношення, що у нас 6 помножити на 6, помножити на 6, і треба розділити, тому що рожеве Крило відноситься до АК, це 12. Отже, 36 розділити на 12 ми будемо мати 3. АК буде дорівнювати 3 см. Але нас АК не цікавить, нас цікавить повністю гіпотенуза АС. Тоді АС буде дорівнювати, так як точка К розділяє гіпотенузу на два відрізка, то сама гіпотенуза буде дорівнювати сумі цих відрізків. Це СК додати АК. І давайте підставимо значення АС, гіпотенуза буде дорівнювати СК, це 6, додати 3 см, ми отримаємо 9 см. Отже, у відповіді треба записати, що гіпотенуза прямокутного трикутника буде дорівнювати 9 сантиметрів. 9 сантиметрів, тут ми вже дужки не ставимо. Отже, ми з вами розв'язали задачу другого рівня складності 15.7 із параграфа 15 властивість бісектриси трикутника. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відеоуроки.